Ще буде час, життя тобі всміхнеться, ще буде час, і плакатимеш ти, і буде час, що ти ще озирнешся і скажеш Богові: «Я дякую тобі». Ще буде час, що схилиш ти коліна, попросиш Господа, щоб Він тебе простив. Ще буде час, ти щирими очима для Господа всю славу віддасиш. А зараз час, що треба нам молитись, молити в Господа про мир на цій землі. І зараз час, щоб Господу вклонитись, розкаятися і сказать: «Прости». Мені є час, щоб нести людям радість, а я цим, Господи, не дорожу. І час ти дав людей любити завжди, свою я силу не для цього бережу. Для мене час ти дав трудитись, і час дав, щоб сказати, що люблю. Мені дав час, щоби молитись, прости мене, що я це не ціню. Вже скоро ми не зможем часу мати, що робить те, що нам сказав Господь, бо часу з нас нікому не догнати, щоб зберегти таку чудову мить. Не будем мати часу ми збиратись, хоча у нас вже й були такі дні. Скажіть, невже для нас це є не свято, щоб просто поспівать разом пісні? Цінуймо час, цінуймо, бо Бог близько, Його прихід вже чує вся земля. І час для вас хай буде завжди цінним, бо час від Бога найцінніший час. Цінуймо те, що маємо ми з вами. Слава Богу!